Уявіть собі, лише в Італії щороку близько півмільйона людей шукають допомоги екзорциста. Це більше, ніж усе населення Ісландії. У часи, коли штучний інтелект пише симфонію, а людство планує будувати міста на Марсі, чому цей древній і, скажімо чесно, моторошний ритуал не просто не зникає, а набирає обертів? Можливо, ми чогось не знаємо про світ, в якому живемо, або, що ймовірніше, не до кінця розуміємо самих себе. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому практика вигнання демонів, яку багато хто вважає пережитком темних віків, досі з нами у 21 столітті. І повірте, відповідь може нас здивувати. Перш ніж говорити про сьогодення, важливо зрозуміти, що ідея екзорцизму набагато старша за християнство. Віра в те, що невидимі злі сили можуть захопити людину, спричиняючи хвороби та біди, існувала ледь не в кожній древній культурі. У Месопотамії читали заклинання проти демониці Ламашту, яка нібито полювала на немовлят. У стародавньому Єгипті та Вавилоні жерці проводили складні ритуали, щоб очистити людей від злих духів. Усе це були ранні форми екзорцизму, що виникали з простої людської потреби пояснити незрозуміле. Раптові хвороби, психічні розлади, епідемії. Коли наука мовчала, відповідь давала віра в надприродне. З приходом християнства ця практика отримала нову, потужну основу. У Євангеліях безліч разів описується, як Ісус виганяв демонів і, що ключове, передавав цю здатність своїм учням. Один із найяскравіших прикладів – історія про геразинського біснуватого, з якого Христос вигнав цілий легіон бісів просто у стадо свиней. Легіон – це близько 2000 демонів. Для перших християн боротьба з демонами була не метафорою, а частиною щоденної духовної війни між Богом та сатаною. З часом практика стала більш формальною. У 1614 році папа Павло V затвердив римський ритуал, тобто першу офіційну інструкцію з молитвами для проведення екзорцизму. Це перетворило розрізнені обряди на чітко регламентовану церковну процедуру. І хоча після Другого Ватиканського собору в середині ХХ століття роль екзорциста перестала бути окремим чином у священстві, сам обряд нікуди не зник. Єпископи, як і раніше, могли призначити священників для його проведення. Тож ця практика має безперервну тисячолітню історію. Тож як вона уживається у світі, де є МРТ, антидепресанти та генна інженерія?
І ось тут ми підходимо до головного конфлікту, що оточує цю тему. Сьогодні існують два абсолютно різні погляди на те, що колись називали одержимістю. З точки зору сучасної медицини та психіатрії, діагнозу одержимість демонами просто не існує. Стани, які в минулому списували на бісів, сьогодні мають наукові пояснення. Ось найпоширеніші з них. По-перше, психічні розлади. Шизофренія може викликати галюцинації, людина чує голоси або бачить образи, які легко інтерпретує як демонів. Дисоціативний розлад ідентичності, раніше відомий як роздвоєння особистості, може створювати відчуття, ніби всередині тебе живуть інші сутності зі своїми іменами та характерами. По-друге, неврологічні захворювання, наприклад, скронева епілепсія, її напади – це не завжди конвульсії, іноді це зміни свідомості, відчуття виходу з тіла, дивні автоматичні дії та видіння, які легко прийняти за містичний досвід. І по-третє, психологія. Сильний стрес, глибоке почуття провини або травма можуть проявлятися через тіло. Людина, вихована в релігійній родині, може несвідомо обрати мову одержимості, щоб висловити свій біль. Це стає відчайдушним кроком про допомогу мовою, зрозумілою її оточенню. Науковці, що досліджували ритуали екзорцизму, кажуть, що зазвичай не фіксують нічого надприродного, лише глибоке емоційне та фізичне виснаження. А що ж каже сама церква? Думати, що вона бачить демонів за кожним кутом, було б помилкою. Насправді, її підхід надзвичайно обережний. Згідно з церковними законами, урочистий або великий екзорцизм може проводити лише священник із спеціальним дозволом від єпископа. І це абсолютно крайній засіб. Головне правило, на якому наполягає Ватикан: перш ніж навіть думати про екзорцизм, людина зобов'язана пройти повне медичне та психіатричне обстеження. Церква вимагає виключити будь-яку земну причину дивної поведінки, і священник, що вивчає випадок, має консультуватися з лікарями. То кого ж тоді вважають справді одержимими? Церква виділяє кілька критеріїв, які, на її думку, наука пояснити не в змозі. Перше. Здатність розмовляти невідомими або древніми мовами – ксеноглосія. Друге. Знання прихованих речей, про які людина знати не могла. Третє. Прояв нелюдської фізичної сили. І четверте, звісно, гостра, насильницька відраза до священних предметів – хреста, святої води, молитов. Лише якщо такі ознаки є, а всі медичні пояснення відкинуто, церква може визнати випадок справжньою одержимістю. Для неї це не хвороба, а духовна битва, коли зла сутність захопила тіло і звільнити його може лише Божа сила через ритуал.
Тож для вірян екзорцизм – це не заміна медицини, а інший інструмент для проблеми зовсім іншого духовного порядку. Та що трапляється, коли ці два світи, віри та медицини, стикаються в реальному житті? Історія знає багато таких випадків, але один став трагічним символом цієї дилеми. Це історія Аннелізи Міхель. Аннеліза народилася в 1952 році в дуже релігійній католицькій родині в Німеччині. Вона росла тихою та побожною. Та у 16-му році її життя зламалось. Стався перший напад, схожий на епілептичний. Лікарі поставили діагноз скронева епілепсія і призначили ліки. Але її стан лише гіршав. Аннеліза страждала від депресії, а під час молитов бачила жахливі обличчя і чула голоси, які казали, що вона проклята. Вона почала ненавидіти релігійні символи, розривала ікони, їла павуків та вугілля. Лікування у психіатричній клініці не допомагало. Зрештою, і сама Аннеліза, і її родина переконали себе, що її проблема не медична, а духовна. Вони повірили, що вона одержима демонами. Після довгих вагань у 1975 році місцевий єпископ дав дозвіл на проведення екзорцизму. Протягом наступних 10 місяців двоє священників провели 67 обрядів, деякі тривали по 4 години. Увесь цей час Аннеліза майже нічого не їла, кажучи, що демони їй забороняють. Вона вірила, що її страждання – це спокута за гріхи сучасної молоді. 1 липня 1976 року Аннеліза Міхель померла уві сні. На момент смерті дівчина важила 30 кг. Причина – крайнє виснаження та зневоднення. Ця трагедія спричинила справжній шок. Батьків Аннелізи та двох священників звинуватили у вбивстві з необережності. Суд визнав їх винними, але дав умовний термін. Історія Аннелізи – це не просто сюжет для фільму жахів «Шість демонів Емілі Роуз». Це реальна трагедія, яка поставила питання, де межа між вірою і фанатизмом, між духовною допомогою і медичною халатністю? Чи могла б Аннеліза вижити, якби лікування продовжилося? Чи медицина справді була безсила, а екзорцизм останнім шансом? Однозначної відповіді немає і досі. Історія Аннелізи сталася майже 50 років тому. Здавалося б, світ мав зробити висновки, але попит на екзорцизм не просто не зник, він зростає. Чому ця практика така живуча у 21 столітті? Причин декілька.
Перше. Криза довіри. Ми живемо в епоху, коли довіра до традиційних інститутів, включаючи медицину, часом падає. Коли людина роками бореться з хронічною хворобою, залежністю чи депресією, а лікарі не можуть запропонувати швидкого рішення, вона починає шукати альтернативи. Екзорцизм дає просте і зрозуміле пояснення. Твої проблеми не складна біохімія мозку, а зовнішня зла сила, а отже і є чіткий шлях до порятунку – ритуал. Друга. Сила поп-культури. Як не дивно, але один із головних промоутерів екзорцизму – це Голлівуд. Фільми на кшталт «Виганяючи диявола» чи «Закляття» постійно тримають цю тему на слуху. Вони створюють захопливий образ боротьби добра і зла, який хоч і є вигадкою, робить саму ідею одержимості більш звичною для мільйонів глядачів. Третє. Офіційна підтримка церкви. Поки екзорцизм залишається визнаною практикою, він буде легітимним в очах вірян. Ба більше, католицька церква реагує на попит, тому що в часи, коли віра в Бога зникає, збільшуються випадки зневолення людей демоном. У Римі в одному з папських університетів з 2005 року регулярно проводять курс екзорцизму і молитви звільнення. Там майбутніх екзорцистів навчають не лише теології, а й основ психіатрії, щоб вони могли відрізняти хворобу від того, що церква вважає духовним впливом. Сам факт існування таких курсів – це сигнал. Ми ставимося до цього серйозно. Четверта – інтернет. Сьогодні знайти інформацію про екзорцизм чи навіть контакти священника-екзорциста простіше, ніж будь-коли. Історії про успішне вигнання ширяться соцмережами, а деякі харизматичні рухи навіть транслюють обряди онлайн. Так вірування, раніше обмежені певними регіонами, поширюються по всьому світу. Що ж ми маємо в підсумку? Екзорцизм у 21 столітті – це складний феномен на перетині глибокої віри, психологічних проблем, культурних страхів та церковної політики. Це точно не просто пережиток минулого. Для когось це небезпечна практика, що може призвести до трагедії, як з Аннелізою Міхель, для інших – остання надія, коли лікарі розводять руками, а для самої церкви – важливий інструмент духовної боротьби, що, однак, вимагає неймовірної обережності. Історія екзорцизму показує одне: людство завжди шукало пояснення стражданню і злу. І доки існує питання, на які наука не має остаточної відповіді, доти існуватиме й простір для віри в надприродне. А ви як думаєте, у чому головна причина живучості цього ритуалу в наш час? Це справжня духовна потреба, вплив культури чи щось інше? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати.